Наступна пара коміків, як Ромео і Джульєта. Вони теж недавно двоє траванулись. Е, <laughs> зустрічайте, Богдан Вахнич і Антон Соколов.
Я взяв роботу на другу роботу, блядь. Ну таке називається, блядь. Так.
Е, хлопці, чи почуємо ми від вас якесь вступне слово? Антон, будь ласка, ми чекаємо як мінімум пояснень.
Зві... Звісно, я маю пояснити, чому я так вдівся. Справа в тому, що я тверезо оцінюю свої шанси. Я знаю, що Богдан офігенний комік, він набагато успішніший, ніж я комік. Він виїбе мене в цьому раунді. І я подумав, якщо вже лікар буде там, ззаду, хай би вже мені простату перевірив, знаєте, мені тридцять п'ять років, я би хотів, щоб це були теплі, розуміючі руки мого друга, а не холодні бездушні пальці професіонала. Ну.
Гарно.
Це справедливо, це справедливо. Богдан, що скажеш ти?
Антон все правильно сказав, я популярний, він no name, тому що було до нього дуже важко готуватися. Я навіть в гуглі написав, хто такий Антон Соколов, і мені Google написав, хто-хто, блядь. Ось. Тому дуже тяжко було щось за нього готувати. Це все на моєму вступному слові.
Е, я ще, і в мене ще жарти просто про Володю.
А, ну, будь ласка, хочеться послухати.
О!
Звісно, да, е, наш ведучий, е, подивіться на Володимира Жогло, екс-учасник шоу «Вар'яти», колективу «Вар'яти». Немає такого відчуття, що колектив «Вар'яти» – це єдиний колектив, який не розпався, а зараз перетравлюється?
Є таке відчуття?
Є таке. Взагалі ми з Володією е, в хороших стосунках, е, ми друзі, і він, щоб заохотити мене, сказав, що якщо я переможу в цьому батлі, він дозволить його трахнути між грудей. Вот. До речі,
Не всім, не всім вдається, до речі.
е, до речі, якось Жогло лежав на пляжі, відпочивав на морі, і до нього підбігла група екоактивістів і спробувала його назад запхати в море до решти китів. Ну, в мене на цьому все.
Е, дякую тобі за це, Антоне. Дякую тобі за це. За ці теплі слова, за ці приємні, приємні спогади е, про екоактивістів. Тому розпочинає Богдан Вахнич. Під ваші бурхливі оплески перший раунд від нього.
Антон е, недавно оновив дані в Резерв Плюс, і йому підтягнуло, що він ніхто, блядь. Антону тридцять п'ять років, він працює в стендап Батл Клабі, і тому при розлученні його дружина забрала половину його майна, тобто половину від ніхуя. Одного разу Антону Соколову порадили бути самим собою, тому він так і залишився ніким, блядь. Антону тридцять п'ять, він переїхав з Дніпра у Львів, працює сисадміном, вже шість років займається стендапом і досі протягом цих шести років очікує, що хтось його назве перспективним стендап-коміком. І я думаю, що його батя досі думає, що а я міг на живіт вже то кінчити.
В Антона в гуморі тяжкий шлях, він шість років пробує себе в комедії, він починав з дна і він досі тут. Знаєте, чим відрізняється Антон Соколов від бомжів на вокзалі? У бомжів є якісь друзі. Якщо ж говоримо про вокзал, то до Антона на вокзалі ніколи не підходять цигани, бо вони і так бачать, що йому пороблено. Раунд.
Антон, е, чи будеш ти відповідати щось Богдану?
Да, да, да. Звісно, звісно. Е, Богдан, це був досить сильний раунд. Візьми, будь ласка, лубрикант.
Ти недооцінюєш мою слину, Антон.
Та ти все, блядь, на слині. <laughs> Окей.
Антон, чи готовий ти?
Звісно, звісно.
І так, перший раунд Антон Соколов під ваші бурхливі оплески.
Отже, е, Богдан Вахнич. Одного разу Богдана за нос вкусила бджола і ніхуя не помінялось. Ну, дивишся на Богдана їбальник і думаєш, ну, це зі школи фраза «в'їбати сотку» — це не пробіг. Це не пробіг. До речі, е, пацієнти Вахнича часто виживають, да, він працює на швидкій, вони зазвичай виживають, бо коли він приїжджає на виклик, бабки чіпляються за життя. Вони не хочуть, щоб цей їбальник було останнє, що вони побачили в житті. Просто. Вахнич каже, що він переїхав з Трускавця, але я впевнений, що його звідти вигнали, да? Бо його зовнішній вигляд просто дискредитував е, трускавецьку воду як лікувальну. Але якби трускавецька не була лікувальна, його печінка сама переїхала. Це... Вахнич е, це та людина, що впевнена, що фраза «гріх не випити» – це не просто фраза, це буквально восьмий смертний гріх. Причому який доповнює будь-який інший гріх. Типу, вбив когось – гріх не випити. Попрацював в суботу – гріх не випити. Це е, раунд. Раунд.
Богдане, Богдане, що?
Ну, ну, чи, ну по фактам пройшовся, просто, ну, чисто мою автобіографію передав дуже гарно.
Я, я впевнений, що ти також багато знаєш про Антона, тому другий раунд від тебе ми чекаємо з нетерпінням під оплески.
Ну, дуже гарно. Антона дівчина якось перед сексом запропонувала йому спробувати рольову гру. Антон довго не думав і за цілу ніч в'їбав всього відьмака. Антон любить, коли під час сексу тримають за волосся, власне, для цього він його і відпускає, блядь. Придивіться гарно до Антона. Вам не виглядає він, ніби це Ісус Аліекспреса? Е, Антон любить молодих, харизматичних, амбітних та сексуальних дівчат, але їм нахуй не здався Антон Соколов.
Таке на кінець, що е, мало хто знає, Антон child free, або, як кажуть у нас на Галичині, йобнутий. Раунд.
Антон, Антон, нас всіх цікавить, чи дійсно ти child free.
Е, да, звісно, це ж щось там картопля фрі, да, до бургера, да, child free.
Так, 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 Антон, ми тобі дякуємо за цю відповідь.
Звісно, звісно.
Давайте поаплодуємо Антону. Повір мені, як я в картоплі фрі не розбирається тут ніхто.
<laughs> Да, да.
Антон, другий раунд від тебе, ми чекаємо дуже багато смішного під бурхливі оплески.
Так, Вахнич має, по суті, дві роботи. Лікар на швидкій і стендап-комік. Тобто на одній роботі е, він має справу з бомжами, алкашами, які так і прагнуть на нього насяти, обригати його, потім він їде додому, приймає душ, перевдягається і їде працювати на швидку. Вот. Е, його дівчина Оксана, його дівчина Оксана любить сидя- сідати Вахничу на обличчя, бо так він хоча б п'ять хвилин не розказує свої йобані історії про алкашів. Ще він час від часу веде весілля, тобто Вахнич взагалі не звик працювати з тверезими людьми. Вахнич класний весільний ведучий, він може і діда відкачати, і конкурс з цього зробити. Так, е, окей. Е, сам Вахнич каже, що він схожий на турка, да? Але подивіться, це не прикольний турок з інстаграму, це такий хуйовий турок з Онур, да? Це такий турок, це такий, такий турок, знаєте, який вам держава видає, коли у вас немає грошей на нормального турка, що в ЦНАПі треба постояти трошки в, це, в черзі. Це коли ти на е, Мохмеда е, Шаргаді замовляєш на Аліекспресі з величного століття, приїжджає оце і випиває всю горілку в домі. Вахнич лікар, і тому е, він ще не отримав жодного нюца без приписки «Подивись, подивись, щось вискочило». І, і е, розумієте, це єдиний... В нього, блін, колекція дікпіків більше, ніж у порноакторки Джозефін Джек, Джексон. І тільки він їх чомусь зберігає. Ви бачили, як він радісно проїжджає в двадцять другому році блокпости? Да, подивіться, що в мене на телефоні. Що в мене? Вахнич — це єдиний турок, який е, не посилає дікпіки, а отримує дікпіки. Так, окей. Е, знаєте, знаєте таку штуку, е, от організми, організми мають властивість прилаштовуватись до середовища, да? І так само обличчя Вахнича так звикло їздити по викликах і е, стучатись в різні двері, що воно завжди виглядає так, ніби на нього дивишся в, в глазок. Вахнич часто знаходить дивні речі е, в сраках пацієнтів. Е, одного разу він там знайшов свої амбіції і в той же день пішов зі стендап Батл Клабу. Оксана спитала його вдома: Богданович, чим це пахне? Сольна кар'єра. Сольна кар'єра. Взагалі, насправді важко трохи батлитись проти офіційного обличчя з мережі магазинів «Чарка до свята».
Ще я думаю, що всі коміки позаду мене моляться, щоб мене не розв'язали шнурки, я не нагнувся зав'язувати. Раунд.
Ваші бурхливі оплески. Богдане.
Я, я ідеальний комік, на якого можна кинути, тому що просто кажу, це все просто по фактам. Чисто пройшовся зверху. Ну, вже Антон розказав, що я турок, то я вже тобі вдогонку до цього скажу, що я настільки схожий на турка, що у Львові мій улюблений торговий центр – це Роксоляна.
Да.
Е, блядь, про мене можна просто перечислити сто цікавих фактів, блядь, і це, ну, ну про чарку до свята це було б, ну, розйоб.
Богдан... <laughs> Товариство, це дійсно так.
Це факт.
Ви обоє величезні молодці. Давайте поаплодуємо цим двом комікам. Ой. Богдан, Богдан Вахнич – людина, якій гель для волосся продають зі знижкою завжди. <laughs> Друзі, ваші бурхливі оплески. Антон Соколов. І ваші бурхливі оплески Богдан Вахнич. Дуже важко, дуже важко визначатися тут, стоячи на сцені, тому що оплески дійсно дуже потужні. Ви великі молодці, і ці оплески загальні вам обом, звичайно. Молодці. Але, на мою скромну думку, мені здається, що е, оплески більше звучали для Антона Соколова, тому сьогодні серед цих двох коміків вершину бере все-таки Антон Соколов. Так, Антон, ми тебе відпустимо все-таки передягнутися. А ви тим часом підпишіться на канал Stand Up Battle Club, е, і ми будемо за це вам дуже вдячні. Дзвіночок, підписка, ви знаєте, що робити. Е, чекаю всіх в коментарях.